Небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти зберіг нас до цього часу, що під Твоєю охороною ми прожили ще один рік, нелегкий рік, багато переживань, багато бід було, Господи, але Твоя рука зберегла нас до цього часу. Дякуємо Тобі за це. Дякуємо, що Ти піклуєшся про нас, даєш необхідне для прожиття, даєш можливість зустрічатися, радіти один одним, Господи, допомагати, підтримувати один одного. І хай Твоя добра воля, Господи, діється в нашому житті надалі. Ми просимо Тебе особливо зараз за цю родину, за Людмилу Павлівну, за е, Миколу Пилиповича, Господи, благослови їх, прибудь з ними, підтримай їх. Ти бачиш, Господь, що їм вже в літах таких похилих, але доводиться багато переживати, багато і тривог, і переживань всього було, але, Господи, прибудь з ними, благослови їх. Хай в їхній родині буде мир, хай в їхній оселі буде мир Твій, Господи, хай добрі ангели Твої оберігають їх. Благослови, щоб і дай їм сили, дай їм здоров'я, Господь, щоб все було благополучно в їхній родині. Благослови і Олексія Миколайовича, Господи, щоб він міг їх підтримувати тут, як староста села. Благослови його в його роботі. Господь, Ти бачиш, що на ньому велика відповідальність за людей, і дай йому мудрість Твою, дай йому, Господи, вправність в роботі, взаємопорозуміння з людьми, Господь, хай Твій Дух умудряє і керує ним. Просимо все це в ім'я Ісуса і дякуємо Тобі за все, Господь. Амінь.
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 Амінь.